Основна енергія та порада козерогам на жовтень. Що у вас там? Ви будете підкорювати життя, ви будете підкорювати світ, ви, знаєте, почнете себе відчувати на всі сто, на всі мільярди. Ви будете, знаєте, при тому, що ви працюєте, ви будете дуже багато працювати, у вас буде таке відчуття, наче ви дуже сильно завантажена людина. Але ви знаєте, заради чого ви працюєте, вам буде подобатися фінансова частина вашого життя, тому що вона покращиться. Навіть якщо щось там піде не так, ви зможете це все вирішити, навіть я би так сказала. Такі емоційні, можливо, дні в жовтні, там, де вам захочеться створювати сім'ю, от прям, знаєте, не просто якісь там легковажні стосунки чи ще щось, вам захочеться щось більш такого, я б навіть сказала, залежного, щоб це мало велику значимість. Тобто ви готові, якщо, якщо ми говоримо про стосунки, ви готові поступово в них вкладатися. Хочете, наприклад, щоб ваш партнер вас нікого не бачив. Тобто, знаєте, такі от дійсно залежні стосунки, але ось вони вам чомусь до вподоби. Аналітичне мислення, ви будете багато чого аналізувати, думати, що і як зробити, що і як досягти, можливо, відкладати щось, спілкування із іншими людьми. Порада вам на жовтень. Зараз, якщо самі, якщо ви відчуваєте, що можете деградуєте, або ще якісь такі, знаєте, дивні стани, знаєте, що це тимчасово. У вас буде чудово. Потрібно вірити в себе, потрібно вірити, що ви зможете побудувати кохання, ви зможете побудувати кар'єру, ви зможете реалізувати будь-яку свою хотілку. Знаєте це, вірте. Тому що якщо зараз ви не можете реалізувати ті мрії, всі ті бажання, це не означає, що все погано, це не означає, що ви якісь не такі, або час уже йде, а ви зупинилися. Ні, все у вас буде добре. Вірте в себе, вірте в те, що буде у вас кохання, знаєте, таке ніжне, тендітне, де вам буде приємно, де буде, знаєте, такі споріднені, можливо, навіть душі, але потрібно усвідомлювати, що те, що ви хочете, щоб людина залежала від вас, це трошечки ненормально.